У Святопокровському кафедральному храмі з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта була відслужена особлива божественна літургія. До сповіді та причастя цього дня приступили майже двісті вірян, а це учні недільної школи при кафедральному храмі, віруючі люди із вадами слуху та учасниці молодіжного хору «Покров». Божественну літургію звершив настоятель Святопокровського храму протоієрей Георгій Шевчук. Йому співслужив диякон Петро Провальський. Піснеспіви богослужіння майстерно виконали хор недільної школи при Святопокровському кафедральному храмі та хор студенток Регентського відділення при Волинській духовній семінарії. Після літургії настоятель Святопокровського храму протоієрей Георгій Шевчук привітав причасників із причастям святих Христових тайн. У грудні виповнилось тридцять п'ять років з того дня, як радянська влада вела війська до Афганістану. Через горнило цієї війни пройшло майже сто шістдесят тисяч українців, з них майже дві з половиною тисячі людей загинули. На Волинь не повернулися живими сімдесят наших земляків. У день тридцять п'ятої річниці початку війни волиняни прийшли покласти квіти до пам'ятного знаку воїнам-афганцям на меморіальному комплексі «Вічна слава» у Луцьку. З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта священнослужителі Волинської єпархії відправили заупокійну літію за спокій душ загиблих воїнів-афганців.
Ми, ветерани Афганістану, думали, що для нас закінчилась війна назавжди. Но, на жаль, сьогодні по всій Україні ми маємо дев'яносто вісім ветеранів Афганістану, які загинули під час антитерористичної операції. Останній похорон був з Київської області, з аеропорта, танкіст. Це наш учасник бойових дій в Афганістані. Шана, повага тим людям, які віддали своє життя за незалежність нашої країни і віддають далі.
За спокій душ воїнів, які загинули під час кривавої війни в Афганістані, а також тих ветеранів, які відійшли у вічність у мирний час, молилися у Святопокровському кафедральному храмі. З благословення владики Ніфонта тут відслужили панахиду. Богослужіння очолив секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук. У своєму слові проповіді батюшка закликав присутніх повсякчас молитися за спокій душ загиблих воїнів-афганців та просити здоров'я для живих.
Непросте життя було і надалі, бо ви верталися з війська, ви мусили утворювати собі сім'ї, народжувати дітей, навчатися, працювати, перебороти рани не тільки фізичні, а більше того духовні. І ви перебороли. І ми сьогодні молимося і за ваше здоров'я, щоб Господь укріпив ваші сили духовні і фізичні. І надалі. Ми просимо сьогодні милосердного Бога, щоб Господь, який попустив нам випробовування, умирив усіх нас, подарував мирне небо.
З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта священники Волинської єпархії відвідали Луцький військовий госпіталь. Голова інформаційно-просвітницького відділу протоієрей Валентин Марчук після молебня за здоров'я поранених бійців та за мир у нашій країні вручив головному лікарю госпіталю Олександру Хоменку нагороду Волинської єпархії медаль Волинської ікони Божої Матері. Пацієнти госпіталя також отримали іконочки у благословення і священнослужителі передали цьому лікувальному закладу медикаменти. У зв'язку з наближенням світлого свята Різдва Христового секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук та голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук подарували госпіталю ікону Різдва Христового.
Символізують Євангеліє, може зображатися в одній іконі. Ікона благословення всім присутнім. І, зокрема, і вам, Олександр Миколайович. Хай Господь вам допомагає, вашому колективу.
Голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук привітав із ювілеєм директора Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцької міської ради Ліну Галан. Вже не перший рік багато благодійних акцій та загалом соціальних заходів, які з благословення владики Ніфонта здійснюються Волинською єпархією, знаходять підтримку та реалізовуються спільно із структурою, яку очолює пані Ліна. З нагоди свята ювілярці вручили нагороду Волинської єпархії медаль Волинської ікони Божої Матері. Хор студентів В Д С також приспівав Ліні Галан «Многоліття». У Луцьку з благословення владики Ніфонта відбувся літературний вечір пам'яті блаженнішого митрополита Володимира. «Пастир добрий життя своє покладає за вівці», сказав Господь. Саме як доброго пастиря згадують віряни Української православної церкви світлої пам'яті блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира. З ім'ям цього видатного київського митрополита пов'язана ціла епоха в історії православ'я в Україні, епоха церковного відродження. Митрополит Київський всієї України Володимир очолював Українську православну церкву з червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року по липень дві тисячі чотирнадцятого. Він став предстоятелем у важкий для нашої церкви період, коли після багатьох десятків років панування атеїзму, гонінь та утисків православної церкви в незалежній Україні розпочало відроджуватись повноцінне церковне життя. Блаженніший Володимир також став на чолі нашої церкви у час, коли відбувалась трагедія розколу. Він відразу ж прикладав усіх зусиль для збереження та утвердження канонічного православ'я. І ось за двадцять два роки його перебування на Київській митрополичій кафедрі більш ніж удвічі збільшилась кількість громад У П Ц, діє понад двісті монастирів. Церковне життя нашої церкви є повноцінним та насиченим. Церква здійснює безліч благодійних місіонерських проєктів. Сам блаженніший Володимир являв собою приклад самовідданого архіпастерського служіння та глибокої віри, був щирою і доброю людиною.
Про усе це, а також про велику любов предстоятеля до України, до своєї родини, загалом до Бога і людей розповів документальний фільм про предстоятельське служіння митрополита Київського і всієї України Володимира. Сам вечір пам'яті був підготовлений молодіжним відділом Волинської єпархії. Власне, програма вечора базувалась на поетичних творах блаженнішого Володимира. У історію нашого і вселенського православ'я він увійшов як видатний архіпастир та богослов. До присутніх звернувся і голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук. Він переказав благословення та вітання від митрополита Волинського і Луцького Ніфонта. На завершення вечора після молитви «Достойно є» хор вихованців В Д С проспівав вічну пам'ять блаженнішому митрополиту Київському і всієї України Володимиру.